Вітаю вас, дорогі друзі, на каналі Будсі. Сьогодні, як ви вже здогадались з назви відео, ми будемо говорити про дві тисячі двадцятий рік, про його перше півріччя, а можливо і про перше і друге півріччя. Все залежить від того, скільки часу у нас займе ролик. Буду старатися покоротше. Роботи в дві тисячі двадцятому році в мене почались ще взимку. Я почав о, рубати на дрова ту акацію, яку в минулому році викорчував і позрізав. І це в мене зайняло, ну, по великому рахунку я це робив до весни. Я не пам'ятаю, коли саме я це почав робити взимку, але до початку тепла я все це зробив. Я повністю розчистив місце під город і залишалось тільки викорчувати вже пеньки. Коли потеплішало і земля розмерзлась, я почав їх викорчовувати. Робота непроста. <laughs> Пеньків дуже багато, а акації корені, слава Богу, не як у горіха, але враховуючи кількість акацій, це було не дуже просто. Але реально. Забігаючи наперед, скажу, що насправді це виявилась дурна робота, бо трактор викорчував всі пеньки за п'ять хвилин, просто пройшовшись один раз ковшом. Ну, я цього не знав, я на цей момент, коли їх почав викорчовувати, я ще не знав, що ми будемо визивати трактор. Я зробив вручну роботу, <laughs> яку можна було не робити. Це було не перший і не останній раз. Після того, як я повикручував пеньки, ми купили металевий про-, металеву трубу профільну п'ятдесят на п'ятдесят, купили сітку рябіцу і встановили половину однієї стіни паркану. Трубу я вставляв не в бетон, я бурив скважини і кожних два метри вставляв цю трубу, попередньо зачистивши, прогрунтувавши і пофарбувавши. Насправді, як я вже зрозумів, на останньому о, стовпчику можна було не бурить скважину, бурить скважину, вставлять трубу, підсипати потім цю трубу. Можна було взяти перфоратор, о, якусь насадку зварити там зі старої якоїсь коронки, чи просто до старого бура приварити плоску плоский лист, лист, листок невеликий металу. І перфоратором в режимі відбійника забивати стовпчик в землю. Чудово працює, в моєму випадку з нашими ґрунтами чудово забивається, ніяких питань, проблем немає. Ну і одразу після того, як ми зробили стовпчик, ми натягнули рябіцю. Получилось класно, це був перший наш паркан. Ну, класно, <laughs> рябіца, ну, яка вона може бути класна, така вона і є класна. Ми були довольні. Після рябіці ми почали робити стіл о, зі скамейками під навісом біля сараю. І я закрив таким собі імпровізованим ящиком, там, де у мене виходить забетонована труба під щит, і там, де виходять труби закладні під водопровод і електроенергію. І так вийшло, що я знайшов тракториста, який тут поруч, і ми, і ми замовили трактор, щоб нам підрівняли ділянку. Це, звичайно, небо і земля до трактора і після трактора. Це потрібно було робити одразу. Ну, насправді, ціна питання невелика. У всякому разі, на той момент була. О, нам на той момент, це був, ну, знову ж, дві тисячі двадцятий рік, перше півріччя, вирівнять ділянку чотирнадцять, ну, чуть менше, ну, мабуть, соток одинадцять. Е, знять верхній плодородний шар ґрунту під місцем, де ми планували будуватися, а це десять на п'ятнадцять метрів. Зняли ми звідти, зараз скажу, тридцять сантиметрів. Викопати яму під септик. Я не пам'ятаю точно розміри ями, але глибина три метри, а ширина, мабуть, три на два з половиною, десь так. Нам це все обійшлось сім тисяч гривень. Скільки б це все можна було руками робити, одному Богу відомо. Але враховуючи, що у нас вже був побудований сарай, враховуючи, що ми вже посадили частину дерев, То повністю ділянку вирівняти не вийшло, і зараз ми дорівнюємо, потроху дорівнюємо, вирівнюємо досі ці місця, оці, цю частину ділянки. Після того, як нам вирівняли ділянку, ми почали активно займатися парканом фасадним. Ми забетонували труби. Труба бетонувалась на метр в глибину. Перші пів метра скважини – це бетон, другі пів метра – це сто десята каналізаційна труба, там її сімдесят сантиметрів, це пів метра в землю і двадцять сантиметрів над землею. В цю трубу вставлялась металева труба шістдесят, і все це бетонувалося. Чому так? Це зроблено для того, щоб внизу о, скважини бурились сто шістдесятим буром. Внизу виходить, що пів метра бетона це як така собі п'ятка плюс, я не пам'ятаю, як це називається, коротше, розширення, яке йде. Тобто оці полочки тримають при о, зимовому морозному печінні, щоб її не виштовхнуло. А зверху пів метра гладкої труби для того, щоб коли все те, верхній ґрунт, коли буде пучі, пу, пучиться, то ґрунт просто по цій гладкій трубі він сковзить, він її не видьоргує. А труб, труби самі по собі три метри, тобто вони на метр в землю заходять і на два метри над землею. Ми оце зробили. Ми, вони були попередньо прогрунтовані, труби металеві, які ми вставили, і потім вже пофарбовані, після того, як ми їх поставляли. Потім була замовлена дошка, багато дошки. Нам ми замовляли дванадцять кубів дошки, це дошка на паркан і дошка для даху. Частина дошки для даху. Також ми зробили міні-маленьку тепличку і там посадили свою, свою першу розсаду. Ось що у нас вийшло з цього. Ну і ми почали робити паркан. Це було цікаво. Ось як це було. Ми порахували фарбу. Скільки нам потрібно купити фарби на те, щоб пофарбувати весь паркан. Паркан ми вирішили, ми робили на весь фасад, це сорок метрів, і висота його два метри.
О, робили ми його шахматкою. Тобто, ось у нас є стовп. Одну дошку ми кріпимо отут, а другу отут. І так всю висоту. Дошку кріпили там, де можемо, шестиметровими кусками. Ну, як вона нам приїхала шестиметрова, так ми її кріпили. І на цю всю кількість доски фарби виходило купувати задорого. Я не пам'ятаю точних чисел, які виходили, але це було досить дорого. Через те ми вирішили, що спробуємо зварити самі. Ми знайшли рецепт о, так званої шведської фарби. Ми його, її варили в десятилітровому в двадцятилітровому відрі оцинкованому. Відро після приготування всієї фарби вже було непригодне, тому що відро ставиться на електро... ми ставили на електроплиту, ну і оцинковка в місці нагріву здохла. Для фарби ми використовували на один літр фарби е, житнього борошна вісімсот грам, залізного купоросу чотириста грам, двісті п'ятдесят грам звичайної солі, триста мілілітрів оліфи, обов'язково лляної, обов'язково лляної оліфи, і триста-шістсот грам пігменту. Пігмент ми брали той, що використовується для бетону. Ми собі брали коричневий і жовтий. З коричневим ніяких питань не було, бо він перебиває. Там о, в чому нюанс? Вона повинна грітися на... Тобто вона готується на невеликій температурі, але довго. Ну, тобто, відро гаряче, але воно не повинно кипіти. А борошно, коли перегрівається, воно стає помаранчевим. І коли ми перегрівали фарбу о, з коричневим пігментом, колір фарби не мінявся. А якщо перегріти фарбу з жовтим пігментом, то мука перебивала колір і виходив колір фарби такий більш помаранчевий. Нам цей колір підходив, нам він подобався, подобається досі. Але просто майте на увазі, що краще потрібно все контролювати. Приготування фарби саме по собі досить нескладне, воно просто довге. Тобто ми о, ставимо відро на, ми ставили відро на плиту, в плиту наливали три літра води і засипали туди борошно. По суті, ми робили клейстер. О, ті, хто постарше, так колись, якщо не помиляюсь, клеїв обої.
Всипаємо борошно, мішаємо, мішаємо, перемішуємо уважно, щоб не було грудок. Коли, коли воно стане однорідною масою, ну тобто клейстером, ми додаємо о, сіль та купорос і готуємо до повного розчинення кристалів. Потім ми додаємо пігмент і після пігмента вливаємо олію. О, о, не олію, оліфу. І мішаємо, готуємо і мішаємо. Ми на одне відро витрачали, щоб приготувати, десь годину-півтори. Воно досить густе, наноситься тільки кісточкою, але досить просто. Насправді, у нас це зайняло дуже багато часу, всю цю дошку пофарбувати. Ми десь, я не знаю, мабуть, ми робили весь паркан з моменту, як у нас були готові стовпчики, до моменту, що паркан готовий, десь місяць. Можливо, навіть більше, можливо, півтора-два. Але знову ж, ні, там ми були в відпустці, я не пам'ятаю скільки, але трошки ми в відпустці були і цим займалися під час відпустки. Весь інший, це був максимум тиждень, і точно ми займалися не тільки парканом тоді, чимось іще. Весь інший час це було два дня в тиждень, по вихідним. Дошки до стовпів ми кріпили наступним чином. От уявимо, що це у нас труба кругла. Я вирішив взяти дванадцяту доску, її плоски прикрутити до труби, і вже до цієї дошки отак прикручувати о, горизонтальні дошки. Це воно нормально вийшло, але якби я зараз зробив паркан, я, по-перше, у нас паркан, е, ділянка трошки е, з ухилом, і ми його робили максимально рівним. Тобто в нас внизу не рівно, а зверху рівно. Я б зараз так не робив. Я чомусь вирішив, що я <laughs> розумніший за інших. Ні. Е, і ми зробили паркан, що він поверху майже кругом однаковий, а внизу є щілина. По-перше, я б не відступав двадцять сантиметрів від ґрунту до початку паркану, тому що туди зараз пролазять собаки, коти будуть у будь-якому випадку пролазити кругом, а собаки б не пролазили.
І це просто не дуже гарно виглядає. Тобто, я зараз знаю, що я це питання буду вирішувати тим, що я внизу прикручу оцинковану рябіцу, і тоді собаки перестануть пролазити, але наскільки це буде гарно виглядати, я не впевнений. О, в'їзд у нас не, при, не отак паркан і отут ворота, а у нас іде паркан, потім два під сорок п'ять градусів. О, так я робив, це для воріт. О, це я робив для того, щоб о, машинам великим, КАМАЗам, міксерам було легше заїжджати на ділянку. І отут я дуже вірно зробив, що зробив оцей схил. Тобто у мене від дороги до паркану метр двадцять, плюс іще отак іде паркан. Я відступив тут півтора метри і тут півтора метри. І у мене отака діагональ ще. І це правильне було рішення, тому що без цього було б дуже важко заїжджати великим машинам. І ще одна корисна функція такого заїзду в тому, що там можна поставити, коли приїжджають гості, ще одну машину, що якби дуже ок. Або якщо яка, коли якась доставка приїжджає, то можна, вона там бус зупиняється і там розгружається. Отак. Ну, от якраз ще в процесі, як ми робили паркан, ми зробили стіл, ну, повністю під навісом. Прикольний получився, мені дуже подобається. Але все-таки, ну, за чотири роки, навіть менше, він десь роки за два вже став не такий гарний, як на цьому фото. Ну, але десь рік ми порадувались гарному столу. Насправді його просто потрібно було вскрити лаком, що ми не зробили. Ми просто його пофарбували і все. Після цього я зробив о, щось типу комода, не комода, я не знаю, як це краще назвати, о, в сарай. О, напишіть в коментарях, як би ви це назвали. Там повинно було бути ще полички, а внизу дверцята та також полички ще одні. Потім були замовлені кільця для септику. Септик у нас з трьох о, відсіків. Перший відсік — це півтора метрових два кільця з кришкою, другий і третій відсік — це по два з половиною метрових кільця з переливами між собою. Горовини я докладав о, цеглою.
Також, як ви бачите на цій фото, на цьому фото, там іще є відсік, перемичка, в, скажімо, ближче до другого відсіку. Там планувалось, та й досі планується, можливо, зроблю все-таки компресор для подачі повітря в другий, другий відсік, щоб септик працював по правильному, по правильному. І та в другому, в другій секції септика працювали аеробні бактерії, які дорозщеплюють те, що привело з першого відсіку в другий, щоб в третій відсік уже попадала, ну, максимально чиста вода. Поки що я цього не зробив, ну, але надіюсь, що колись зроблю. По скважині останній відсік. Я в ньому насверлив отворів буром. Неважливо, яким насправді ви це будете робити. Е, обсипав потім я стінки оцієї ями, об, о, обстелив геотекстилем. Між стінками, виходить, між геотекстилем і о, бетонними кільцями обсипав щебінкою. Завернув геотекстиль зверху на щебінку і все це засипав землею. Таким чином у мене вийшло, ну, щось типу фільтраційного не поля, але у всякому разі дренажа, дренажа буде трохи більше, чим якби цього не було. Останні, останні кільця стоять не на бетонній, не на бетонному дні. Вони стоять на піску. Викопано під кільця, засипано піском, і на цьому піску стоять кільця. По закінченню робот з септиком ми в цьому році встигли ще аж викопати о, траншею і забетонувати о, закладну під майбутні відсипні ворота. Ну і насправді це все, що було виконано в цьому році. А, нам ще в грудні підключили світло. Радості було просто, ну, дуже багато. Я гадаю, що всі, кому підключають світло своє на ділянці, всі дуже раді, всі дуже радіють цьому. Я, звичайно, дуже вдячний своїм сусідам, які нам весь цей час давали і світло, і давали воду, поки у нас не було скважини. І це було максимально комфортно і для нас, і для них.
Але своє світло і вже своя повністю вода виходить, тому що так простіше. Це було дуже-дуже хорошо. Все, на дві тисячі двадцятий рік насправді це все, що було зроблено. У нас дійсно дуже багато часу зайняв паркан. Можливо, я насправді ще щось забув, що ми зробили у двадцятому році. Ну, але вже, якщо згадаю, в наступних роликах про це розповім. Всім дякую за увагу, всім гарного дня, бережіть себе, ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Пока-пока!